Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Їх небагато, ну, але ж мені здається, що вони цікаві. І починаю я з каблучки, яка привернула мою увагу, тому що от хто мене дивиться, регулярно знає, що мені дуже подобається камінь жовтого кольору. Коли він сяє, а тут дуже гарне таке гра світу в цих гранях. Я вважаю, що це цитрин. Навіть прийшла додому, перевірила апаратом, знаєте, такий, що показує там діаманти, камінь чи скло. Ну і показала, що це камінь. І мені дуже сподобалося, що камінь цей в жовтому металі, ну, так сказати, в золоті. Хоч це не золото, це позолота, але показую вам, як гарно тут зроблена ця основа для цього каменю. Бачите, тут є така можливість, щоб промені світла заходили і грали в цих гранях. Так що вирішила купити, хоч це і не срібло, тут ніяких проб немає. Ну, але ж так мені цілком сподобалося. І отак це виглядає на руці. Ось бачите, як грає світло. Дуже гарно. А ще купила отакий браслет з вставками, які дуже гарно сяють. Такий блакитний колір. Браслет має отаку застібку. Застібка, ну, я вважаю, сучасна. І більш як 20 років цей браслет не має, так мені здається. На застібці є проба 925, тож браслет зроблений з срібла. Отакий зворотній бік він має. Так. Технічно він зроблений дуже гарно. Отакий ланцюжок теж міцний. Тут, бачите, ланки такі гарні, надійні, товсті. Мені це все сподобалося. Отут такий елемент теж. І ось тут є маркування. Маркування, от може ви роздивитесь через камеру, може буде видно. Тут 925, а ліворуч від цифри є якийсь знак. Ну, то нагадує літеру Т чи щось таке.
Не знаю, я поки не знайшла виробника, але наявність оцього знаку вже це добре, тому що от у цих браслетах, ну, багато є срібних браслетів, які виробляють, мені здається, в Індії і привозять, тут продають. От у них немає ніякої позначки. Ну, може бути лише 925, всі знайомі з такого типу прикрасами. А тут є. Тож браслет має якесь походження гарне. Я навіть думала, а може тут якісь гарні вставки, ну там топаз, <laughs> наприклад. Але коли прийшла додому, помила, роздивилася його і вимкнула ультрафіолетовий ліхтарик, то побачила, що це не топази. Так от, коли вимкнула ультрафіолетовий ліхтарик, побачила, що він світиться червоним. Бачите. Тож, це синтетична шпинель. Синтетична шпинель – це штучний мінерал, який використовують в прикрасах дуже часто. Нагадую вам, що от в радянські часи золоті прикраси з рубінами, то все був штучний корунд. Тут штучна шпинель. Ну, вони десь так поруч <laughs> знаходяться. І синтетична шпинель зараз дуже популярна в ювелірній промисловості, і тож цей браслет зроблений саме з цього. Чому популярна? Тому що дуже гарна тут гра світу і дуже гарно, рівномірно колір тут в цих вставках. І до того ж, коли я вирішувала купувати цей браслет, я думала про ці каблучки, які я купила. Не так давно я вам показувала, зараз нагадаю. Ось, наприклад, у мене є отака каблучка і отака. От вважаю, що з ними буде виглядати цей браслет дуже добре. Ну, якось отак це виглядає. Також купила ще отаку цікаву річ. Я вважаю, що це підвіс. Ну, я не впевнена, але тут є отвір, от бачите, я вважаю, що це підвіс. Зроблено це з перламутру. І це різьблення. Ну, як, знаєте, виробляють камеї, наприклад.
І мені здалося, що це стара прикраса, тому що дуже тонка, акуратна робота. Ну, я не можу бути впевнена, але так мені здається. До того ж, зображений тут чоловік, ну, я вважаю, що це саме чоловік, він якогось такого африканського походження, як мені здається. Бо так схожий він на негра чи на араба. Ну, я про себе його назвала Блекамур, бо ця тема була дуже популярна в 18-19 сторіччі, коли почали, мені здається, в Венеції виготовляти підвіси та брошки з зображенням чорношкірих чоловіків, у яких були дуже багате вбрання. Там були як дорогоцінні тканини, дорогоцінне каміння, все таке інше. Ну, тут, може, і не таке дорогоцінне каміння є, але я потім вже багато <laughs> перечитала літератури і кажуть, що отакі зображення навіть без такого дорогоцінного оздоблення, це теж вважаються, належать до цієї назви Black Amour. А тут, отут, є такий невеличкий скол. Тут щось було, може пір'я якесь, може ще щось, але щось тут зламалося. От те, що воно зроблене саме з перламутра, робить цю голову нібито об'ємною. От скажіть, а це зовсім тонка пластинка перламутру. Вона пласка. А так, здається, що все дуже об'ємно. Це мені дуже сподобалося. Ну, такий зворотній бік, це перламутр. І все ж таки я вважаю, що це щось таке старовинне, десь з 19 сторіччя. А ще купила отаке намисто, яке, бачите, з намистин, дуже гарно оброблених. Вони мають таку поверхню і так, знаєте, виглядають нібито такі краплини води. Дуже гарно вони світяться. Вони досить гарно важать. Це не скло, це каміння і це гірський кришталь. Можна подивитися, побачити тут якісь включення, що цілком нормально для гірського кришталя.
І от таку застібку має це намисто. Ніякого тут маркування немає, це не срібло. І вважаю, що намисто не дуже старе. Ну, але мені сподобалося. Мені дуже подобаються великі такі шматки <laughs> натуральних мінералів, які дуже гарно тут оброблені, ну так, відполіровані. І тому я вирішила, що треба взяти. До того ж, воно мені не дуже дорого обійшлося, а виглядає воно, я вважаю, так, достатньо шляхетне. А шедевр у мене сьогодні оця старовинна брошка. Я коли її побачила, у мене була перша думка, що це вікторіанська брошка. Ну, чому? Всі знають, тому що англійська королева Вікторія багато років була в жалобі за своїм чоловіком і носила лише чорне вбрання, і прикраси у неї теж були чорні. І отут тло чорного кольору, це скло, воно так гарно відповідає той моді, яку ввела ця королева Вікторія. Ну і такі прикраси або подібні прикраси називають вікторіанськими. Незалежно від країни, де були вони зроблені, тому що я не впевнена, що це саме англійська брошка, може вона іспанська, може французька, але старовинна. Чому я кажу старовинна? Тому що, якщо подивитися на зворотній бік, то можна побачити кріплення, отакий тут гачок. Тож брошка відноситься до, ну так, другої половини 19 сторіччя, десь так. Може, початок 20-го сторіччя теж, ну, але мені здається, все ж таки трошки раніше 20-го. Щодо вставок тут, то в центрі це скло. Я подивилася з лупою, і оця центральна вставка має подряпини. Якщо б то був якийсь гарний мінерал, то я вважаю, так би він не був і пошкоджений. А це типово для старого скла. А ось ці фіолетові вставки, тут бракує однієї, це, от я не впевнена, чи то скло, чи то аметисти. Тому що от я роздивлялася, одне можу сказати впевнено, всі вставки фіолетові, вся центральна, це все ручне гранування. Не знаю, чи то буде видно, чи ні, але те, що вони не дуже ровно зроблене гранування, то точно.
Закріплені вони так, що оправа з всіх боків, от дивіться, на центральну це дуже гарно видно, вона її закріплює так в круг, кругова закріпка. Це стара робота. Так працювали з вставками в дорогоцінних прикрасах, якщо то були каміння дорогоцінне. Потім це робили і на імітації дорогоцінних прикрас. Я показувала кілька разів прикраси, в яких саме так закріплене скло. Але це все дуже така гарна, ретельна робота ювелірна. І тож такі прикраси, я вважаю, <laughs> мають, ну, достатньо велику цінність. Оці чотири вставки перлинки — це натуральні перлинки маленькі. Дивіться. Вони теж так же закріплені. Тож, оця брошка, яка має більш як 100 років, це антикварна брошка. Я впевнена, що <laughs> немає дуже багато таких брошок. Тож, я вважаю, що це дуже-дуже гарна знахідка сьогодні. Ось ці знахідки були у мене сьогодні. Так, їх небагато, але кожна мені сподобалася <laughs> чимось. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу, як завжди чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.